Я йду народний депутати для того, щоб зробити благо для наших людей. Я пройшов дуже великий путь. Я допомагав селам, я допомагав лікарням. Е, Допомагаю і в дане время зараз в селі я допомагаю строїти дитячу площадку. Я допомагаю лікарням ремонтами в, к- в палатах. І далі я буду допомагати в цьому напрямку.
От уже майже дев'ять років, а можливо трішечки більше, він є спонсором нашого дитячого садочку. Це щира, чуйна людина, яка ніколи не залишає наш садочок у біді. Дай Боже вам здоров'я, везіння, удачі і щоб ви завжди були такою чуйною людиною, а ми вас завжди будемо пам'ятати, згадувати і чекати до себе в гості.
Люди, допоможіть нашим дітям. Вони нам віддадуть саме сокровенне те, що в них є. Це е, їхня любов.
Шановні земляки, я підтримую кандидата в народні депутати Ладана Миколу Івановича і запрошую і вас підтримати його, тому що він наший.
В цьому році ми були в Польщі з дітками е, з села Свідівок. Прості діти з простого села участвували на рівні столичних колективів. І ми зайняли там третє місце. Так що я горджуся тим, що е, я зміг зробити цей колектив дійсно учасником міжнародного фестивалю.
Він допомагає, можна сказати, в усьому. Людина, яку можна назвати людиною з великої букви, йому притаманні дуже багато якостей чисто людських, простих, скажімо так.
Допомагає спонсорські допомоги на села, на село дає на село, на Свідівок і Сокирно, і в дитячий садок, і в школу. Ну, що можна сказати? Він завжди старається зробити те, що він пообіцяв.
Я йду народний депутат для того, щоб зберегти наш рідний край. Я думаю, люди, що ви мене підтримаєте. Бог з нами, і я за вами. Да благословить мене Бог. Спасибі велике.